Виконуємо номер триста два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Летючий корабель летить зі швидкістю п'ятсот дев'яносто кілометрів за годину. Яку відстань він пролеті-, пролетить за три години, за п'ять годин, за сім годин? Знайдемо, яку відстань пролетить летючий корабель за три години. Швидкість п'ятсот дев'яносто множимо на три. Виконуємо множення в стовпчик п'ятсот дев'яносто на три. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три на п'ять – п'ятнадцять, да два – сімнадцять. І нуль знесли. Вийшло тисяча сімсот сімдесят кілометрів. І пояснюємо, пролетить за три години. Наступне запитання за п'ять годин. Для цього п'ятсот дев'яносто множимо на п'ять. Виконуємо множення в стовпчик. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, п'ять записали, чотири запам'ятали. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, да чотири – двадцять дев'ять. нуль переписали. Вийшло дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Пояснюємо, пролетить за п'ять годин. І останнє запитання за сім годин. Для цього п'ятсот дев'яносто множимо на сім. Виконуємо множення в стовпчик. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, три записали, шість запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да шість – сорок один. нуль переписали. чотири тисячі сто тридцять кілометрів. І пояснюємо, пролетить за сім годин.